Це от вам щастя, радості, миру бажаю, Господі дому і всім вам.
А хто ви такі?
Я Василько.
А я Миланочка.
А наша, ми- наша Миланочка малесенька, як конопелька тонесенька. Нашій Миланочці дев'ять років. І пустіть до хати, бо ноги змерзли.
Прошу, будь ласка, проходьте.
А хто в цьому домі живе, поживає, того з Новим роком поздравляє.
Бажаємо щастя, радості, успіхів в рості новому, дітонькам добре вчитися, щоб з похвалою школу скінчити.
Щастя дорослим, втіх малечі, всім добрий вечір, всім добрий вечір.
Ой, які у вас гарні вітання, віншування. А давайте разом заколядуємо нашим добрим людям на щастя, на здоров'я, на новий рік, на довгі літа.
З Новим роком, з добрим днем, зі святом вас вітаємо. Я вам ба- е, щастя, бадьорості бажаємо, Щ- е, е, щоб усе веселе наше коло, всіх ми вас збираємо.
Будьте здорові, з Новим роком, з Василем, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям ми вітаємо знов вас. Свято любе, свято красне продовжувати щастя.
Так, дійсно, з Новим роком, з Василем. Я не що нажала. Давайте без музики, добре? А то третій праздник, свято Хреща, радусник, свято
Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай ой, вибачте.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.